Вперед шукай зразу. Вперед. Швидше, Христя!
Є.
Христя, да дай йому зразу в край!
1-0 ми виграємо.
Вася включали, давайте включайте, скрізь! Та вперед шукайте! Ви там вже були, дава! Христя, що з тобою? Заспокійся, грай в футбол! Падай, Рома, відбір зразу! Пропозиція, дава! Тьома, шукай! Тьома, шукай! Понял?
І. Давай, Олексій, давай, давай.
Шукайте, один в один.
Мартін. Воротар фіксує.
Є, Адріан, та ти де він там? Рятувай, шукай.
Падай, падай ближче до цього.
Рух в атаці.
Швидше, Тьома! Ой-ой-ой, нічого, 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 нічого.
Рух мимо воріт.
Давайте, давайте, Марко, швидше, швидше.
Нагадую, 1-0 ми виграємо.
Бери кутовий, Христя. Ти виправляйся. Пауза, чекай, Рома. Пішли до воротаря. Дава, до воротаря. Пішла. Дай, зручніше, ще бити.
Не дать.
Ромчик, покоти низом зручніше. Зароби. Понял? Зароби.
Пішли, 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 давай.
Собі.
Добре, наш.
Давай, давай, нічого, не гори. Дай.
Давай, давай, давай.
Ближче, шукайся в нього. Рома, вам же страхувати.
Малий ширше, малий!
Та відбір! Не кайтесь! Мало вчора нап'ятили, ступайте відбір!
Аут.
Вони їх страшно, зустрічайте!
Чекайте, тут поставлю. Оп. Добре. Ай, слизьке поле вчора було, сьогодні також.
Шукай, хорош, собі! Ой-ой, давочка, стіну.
Йди, йди, Юрчик!
Вставляй!
Йди, не бійся!
Рома, йди в стик!
Та не бійся, Влад!
Аут.
Що, знову він подивиться ТК, він перепаркує.
Чого зупиняєшся?
Марко, шукай вперед Марка! Розбігайся, шукай вперед Марка! Граєш, дала, продли.
Ще, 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 ще.
Понял.
Давай, давай, Лука.
Юра, не наблюдай!
І. Ай, штанга.
Христя, ширше вже роб. Дай сам м'яч. Пішли.
І, давай, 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 ще, ще, ще.
Окей, дай вище. Дай зразу. Хорош. Дава
Не дай.
Добре, добре, добре.
вище від нього. Собі де? День, можна собі, день.
Аут.
Можна собі трошки, там є простір, входь в нього. Юра до гравця. Діма, це що таке? Це імітація.
Давай, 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 давай. Аут. Наш м'яч. Олексій, і то ще не бійся.
Олексій, та до м'яча йди!
Лука. Добре, аут.
Да, пропонуйся, відскакуй. Оп. Став. Точніше, ми в чорній формі.
Добре, Лук'ян. Ну, ще, ще, ще.
Я вас так пізнаю просто.
Мартін з м'ячем.
Тікай, Гайор!
Юра.
Та йди! Ближче ще йди! Дай. Біг.
Нестор добре вибиває.
Окей. Дай Маркуліні. Нагліше!
Ще, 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 ще.
Шукай Діму. Собі. Бити!
Не дай.
Бити по воротам, Діма!
Добре, Лука заблокував.
Рви вперед, стріляй по воротам!
Кутовий для руху.
Христя, йди в штрафну подавати будемо. Іди, Рома, йди. День. Ні, Дава, Дава, залишся. День, диви ти сюди стоїш. Грати! Раз, два.
Не дай. Не дай. Ви що ви?
Іра!
Ромчик, прийми і влупи ворота. Не треба мені підсікати ті м'ячі. Нам треба удар по воротам. Готуйся, Діма, розминайся.
Макс, зразу включайся жорстко, чув?
Ти напад виходиш.
Добре. Ай.
Я ж бити програє.
М'яч для руху. Добре, Юра. Ще, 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 Мартін.
Діма, достав ногу жорстко, Діма!
Аут.
Максим ширше, Максим ширше. І ширше.
Давай, біжи, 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 дожени.
Максим, я тебе вже другий день прошу, щоб ти ширше грав і біг, коли, а не стояв.
Давай, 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 давай.
Ну як ти хочеш передачу отримати?
Да, Вачка, ну отримайте передачу, будь ласка. Ближче відбір. Ти в нього, Дьом. Лінію перекрий. Кришта ширше.
Максим. Христя тут. Кутовий заробив.
Марко.
Ай, не попав.
Ближче! Не кидайтесь!
Мартін, удар. І, ще. А, вище воріт.
Ні, я не розумію, ви знущаєтесь самі з себе сьогодні. Діма, іди сюди.
Там, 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 Влад!
Вік!
Влад, там пресингуєш!
Болить нога, ти боїшся стикати? То боїшся стикати, сиди тут.
Добре.
Бігайте, шалі. Біжи, Макс, біжи, біжи, Максим!
В нього, йди, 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 в нього, йди, йди.
Ближче! А не викидуйся, малий! Малий!
Данило, рухайся ножками, ви стоїте на прямих ногах. Середину перебрали. Рома до гравця одразу, хорош.
Наш аут.
Вище! Вище, вище встань.
Добре. Ще з ним, ще з ним.
Піднімаємося, піднімаємося. Ай-ой. Шукай. Та сильніше, передачу!
Макс, біжи, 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 під ворот.
Розрізай.
Ближче до нього, ближче до нього!
Шукай. Можна обігрувати.
Ближче.
Вперед.
Добре, добре, молодець.
Трошки защиту.
Макс, не губи м'яч.
Проси, Влад, проси! А не треба там обігрувати, зразу дай!
Наш аут.
Розриваю. Іди. Вище встань, будь ласка, в напад. На що ти випустив? Встань, будь ласка, в напад. Грай в нападі. Бо там пресингуй. Іди!
Нестор. Проси, проси.
Вставляй. Та жорстко ногу!
Аут.
М'ячик, ну.
Вчора без характерно грали, сьогодні то себе влаштовуємо.
Давай, Максим, бігай ж.
А, нічого, нічого, ближче відбіг.
Макс, забирай!
Шукай.
Не дай, не дай, не дай. Ще, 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 не дай.
Бери. Тьома, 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 заходь, заходь, Тьома, заходь. Шукай туди Тьому. Це не Тьома, це його Остап звуть.
Біжи, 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 біжи.
Сідай, де. Є. Ай-ой.
І є, 2-0. Ура.
Що ви робите?
Ширина.
Іди, Макс, іди.
Іди, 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 іди.
Зразу. Добре, молодець, от і все. Та біжи, Марті! Та біжи вперед!
Та піднімайтесь вище і м'ячі відбирайте!
Лук'ян Мартін. Ай, мама воріт.
Добре, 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 добре.
Молодці.
Я ще не можу дивитися.
Макс, ширина.
Знімайте шубу готуєте. Вуще десь, вуще, вуще.
Йди, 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 йди. А Максе! Не дай!
Так, так.
Не дай!
Хорошо, Діма, зараз потака буде грати.
Падай, падай, Юра, падай. Вуще, вуще, Данило, ближче туди, до середини. Стій, Ткачук, зміна!
Аут.
Пауза!
Не спіши, Ткачук!
Рома Дава! Рома Дава, зміна! Тьома, сам всередині граєш. Остап, наліво! Остап, ти зліва граєш.
До м'яча, швидше, є, Лев!
І.
Не буде м'яч підбирати стіни, перестаньте п'ятитись!
Третій телега.
Краще так було зробити два рази. А то стань вище. Грайте. Грай, пік. Хорош. Собі. А собі не пхаємо той м'яч, ще собі просуй, ти маєш простір. Дай. Шукай, вліво. А в іншу, Тьома!
Вище, Марчик, та вижимай його!
Нам треба вперед! Скануй простір!
Спина, спина, спина.
Аут для руху.
Майте купу часу, включіться, почніть грати!
Швидко!
Коста, що? Юра, да що відбувається?
Аут ще один для руху.
Та я на південному зерно. Та. Я зараз ще сіллю посипав, але там не факт.
Да-да-да-да.
А ні, Тьом,
Піши, піши,
Дай
подумай,
Олексій, піши,
зразу.
Тьома, Тьома!
піши, піши, піши. Молодець. Давай, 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 давай.
Чекай, дивіться, за середину на його місце!
Ай. Аут наш.
Левчик, ну та зберися, малий, ну та скільки можна? Там не забив, там не віддав. Та вперед обробляй до воріт! Справа, що він не розрізняє кольора чи що?
Середина, гравець один, вискочи до нього, Іванів!
Давай, давай, Лука. Від воріт. Нагадую, 2-0 рахунок, ми ведемо.
Ближче.
Давай, Лука.
Ой-ой, поставь м'яч, бей.
Лук'ян. На Олексія. І... Чо, нічого.
Воно само визначає, типу, команда вигравша, команда програвша.
Мартін. Мимо воріт.
Зараз глянемо.
Ближче, ближче!
Пауза. Деня, іди наліво, українська зміна, давай.
Аут.
Ти кидай йому на голову.
Давай, іди вище, іди!
Нестор. Юра. Ой-ой-ой.
Так, ще раз
Добре.
Йовський, що ти видумуєш?
Рома готуй.
Що ти видумаєш?
Мартін на Лук'яна.
Та дай Олексію на Олексія, для чого там пасувати в Щиголу?
Наш аут.
В нього на спині гравець.
Малий кидає. І Лука.
Руки!
Лука, Лука.
Іди, Діма, дай йому вхід.
Нижче падай, Гайовський!
Та ну дай зразу, поки вона проходить, то будь ласка, почніть хоч трошки думати!
Добре, Юра. Давай, давай, давай.
Куди ти біжиш?
Аут.
Куди ти поперек поля бігаєш?
Грати 15 хвилин футболу, виграти цю гру, що з вами відбувається?
Мартін.
Швидко, раз, два.
Класний ривок. Та ривок, нагліше і швидше!
Ти підлега, ти
Та п'ять людей на полі не хоче грати! Пацани, що з вами? До м'яча, Дім. Став.
викидуєшся. Куди ти викидуєшся, Влад?
Став.
Не дай, не дай. Давай, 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 давай. Давай, Лев.
До м'яча.
Ще з ним. Не дать.
Ага.
Ух.
Нічого, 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 то вже більш-менш схоже.
Добре, Нестор?
Вік.
Малий, да цепляйся, малий. Кружи, Олексій!
А є вон, Юра сам стоїть, а перестаньте в синій грати!
Мартін. Лук'ян. Грай, грай, грай.
Грай!
Лук'ян. Що?
Вік. А дотик, Вік, пацани, да ви самі привозите момент.
Олексій і
Спокій сам, добре.
Та яка різниця, яке значення?
Що?
Та подивимося.
Добре, добре, тут добре.
Ну що, давай що ми на полі, пам'ятаєш, що було тобі.
Лев. Ай, втратив.
Поки до поля можна проходити.
Та.
Я можу брати гру.
Лука підкатом.
Падай, падай, Щигол!
Обіруй. Пацани, ви просто віддаєте їм м'ячі.
Лука на Олексія.
Візьміть на себе трошки, подумайте, поімпровізуйте.
Мартін.
Ніна!
Іди сюди. Давай.
Зміна. Наш аут.
Грай, грай, грай! Добре. Левчик, скільки моментів?
Ще Макс.
Десь, 9 є. Ще.
Панас.
Вставляй, вставляй.
Юра, та що ти робиш?
Ой-ой-ой, небезпечно, удар.
Чил, ти що взагалі з розуму зійшов?
Будь ласка, стійте на ногах, перестаньте падати.
Куди ти обігруєш?
Макс, давай, давай, іди, іди.
Голова, день. Далі синьому. Далі синьому.
Ширина, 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 чекай. Біжи!
Та йо-моє, та я вже замучився тобі говорити!
Третій м'яч віддав синьому.
Та бігти туди потрібно! Юра! Тебе два гравця на цьому, куди ти там обігруєш?
Дай, Ром. Марку. Окей, іди, дай. До м'яча. Маркуся, Маркусь, скажи мені, будь ласка, як він має той м'яч прийняти? Ну, типа, я думаю, що я би його сам не наздогнав, чесно.
Макс, забігаєш туди зразу, чув? Туди зразу бігти швидко. То ти повільно біг.
Данило, нижче. Грай. Понятно. Надумай, Дима! Став. Понял.
Біжи.
Вставай.
Біжи, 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 біжи вже.
Собі. Собі, день. Далеко, день. Далеко трошки. Хоча ми далі, даби міг Діма вбіжати десь. Данило. Побігай. А швидше, Дім. Корпус став, не фоли. Стай.
Небезпечно.
Стай!
Аут.
Маркери, будете говорити між собою, чи будете м'яч один в одного забирати? Максим, іди звідти. Там є Данило.
Іди, біжи. Біжи, помагай. Біжи, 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 біжи швидше.
Добре, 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 Влад, молодець.
Воротар грає, перестаньте пожарити.
Ще, брись. Біжи.
Не рухай, де. Данило, Данило, зміна, Юра, іди направо, Дем, правий захисник.
Крий зону. Макс, вперед, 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 вперед.
Лук'янчик, та чекай той пас! Лук'ян!
Ой, небезпечно. Не дуть! Є.
М'яч бери! М'яч беріть!
Гол. 2-1.
Ти що? Ну що не проще там вибити той м'яч, чи там з ним боротися, скажи!
Давай ти, давай, давай, шукай середину, Ден, грайте з Христю в два.
Давай, пацани, ви просніться двоє, ну як ти граєш?
Дай, в опорній зоні. Що, ти готовий? Готовий?
До м'яча.
Собі, дай! Та, четверта жовтому, четверта просто синьому.
Тікай! Передай!
Гравці. Давай.
Забігай туди, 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 за спину їй.
Середину захисника виходить, граєте, 2-4-2 граємо. Більше на атаку, шукай там середину. Шукай, ну Шевченко плече. Дай, Ром. Вставай, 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 Ром.
Поможи,
Оп, оп. Ей! Бери м'яч, Крістал, став зміна. Вище пішли. Давай, включіться. Дай, Діму, дай. Давай, Діму, дай, зразу. Четверта, сонце. Розрізай! Юра, собі! Собі! Ще вбіг! Бити! Ай-ой, попадайте, давайте, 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 включіться!
Мимо воріт.
Христя вуще, впади! Рома, ми два захисника граємо. Христя вуще, Рома за гравцем нижче. Граємо два захисника. Юра, ми два захисника граємо, падайте! Юра, ви зараз цю бровку маєте закривати. Перший раз. Юра, ближче до гравця, де страхуєш? Його! Став, став, швидше, став м'яч!
Данило, ну ти теж можеш просити, то тут нема нікого, чого тут стояти? Добре.
Швидше, швидше бери! Давай, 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 включіться! Куда, Рома?
Біжи, біжи, малий!
Там взагалі нікого нема. Ай-ой, ближе. Пролітай, день, не пролітай! Грати! Розганяй! Ну швидше, Тьомка!
Вже закінчується гра ще чуть-чуть. Наш аут.
Давайте 5 хвилин, прибавте трошки! А спокій, Деня!
І
Проси, проси, Данило, та ми атакуємо!
Біжи! Давай, дай, шукай зараз!
Діма!
Не дать.
А, нічого, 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 давай, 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 бери м'яч.
Аут.
Вниз!
Йомаю.
Шукай! Сильніше, ну сильніше, хлопці! Не їли зранку.
Зупиняй.
Іди, Ром.
Добре, і пас.
Іди, Ром.
Швидше трошки. Біжи, біжи, Влад, біжи до кінця бери!
Йоп. Бік.
Нижче, Олексій.
Може бути. Став! Став! Собі!
Не дай.
Бік, Дімон, швидко кидай!
Ще, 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 ще. Не дай, не дай.
Хорош, Ром.
Ще, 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 не дай, не дай, не дай.
Шукай. Шукай вже! Шукай багато! Дай! А, нічого, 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 давай, бери м'яч!
Данило!
Аут.
Поляк, стань справа в захист.
Давай!
Важко.
Хорош! Вилазь звідти! Швидше, будь ласка, ножками! Рома! Сюда!
Не дай, не дай.
Ще, ближче! Собі, Христ. Собі.
Та не бійся!
Шукай, Ром. Дай! Дай! Оп!
Грай, грай!
Та грайте!
Грай, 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 грай.
Малий, та попроще, малий! Та що було, алло, ти що травиш чи що?
Христя! Христ!
Поляк, встань, встань перед ворота!
Штрафний. Не дай.
Удар!
Не дай.
Та ну як?
Добре.
Ну що вам ще треба, Марко?
Вперед, Влад, вперед! Та дай Владу
Аут.
Просто ще раз в кут!
сюди!
Давайте, давайте прибавте!
Добре, Данило.
Давай, давай, давай. Ще, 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 ще.
Вали. Ой-ой-ой, Ромчик, вище, Ромчик.
Аут наш.
Ближче гравців.
Давай, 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 давай.
Добре, Данило.
Ай, штанга.
Вставляй там.
Дати до своїх воріт.
Грай, Марко! Рома, набирай, набирай, Ромчик, набирай, набирай, звужуй, звужуй, звужуй. Вилазь звідти!
Все. Кінець гри. Ми виходимо в півфінал. Чекаємо зараз на гру, де вирішиться наш суперник.
Марк 2-0.